Вітаю, друзі! Я шеф-кухар Вадим Захаров. Сьогодні з допомогою духової шафи Miele ми приготуємо мусаку – страву грецької традиційної кухні. І почнемо з баклажану. Нарізаємо його кружальцями. Посипемо його сіллю і залишимо на 10 хвилин для того, щоб позбутися гіркоти. Тепер так само нарізаємо картоплю. Додаємо сіль. Картоплю обсмажили до напівготовності. Картоплю перекладаємо у форму для запікання. У мене сьогодні форма 20 на 25 см розмір її. Протираємо серветкою. Даємо трішечки. І далі злегка обсмажуємо на тепані. Обсмажені баклажани викладаємо у форму, а половину. Далі нарізаємо кабачок. Приправляємо кабачки сіллю і оливковою олією. Перемішуємо і йдемо смажити на тепані. І далі шар кабачків. Тепер приготуємо м'ясний соус. Для початку нарізаємо цибулю. Перекладаємо її в пательню. Обсмажуємо цибулю до золотистого кольору і додаємо чесник один зубчик. Обсмажуємо його впродовж однієї хвилини. І далі додаємо фарш. Все це трішки обсмажили і додаємо вино. Червоне сухе. Тушимо приблизно 2 хвилини до моменту, коли алкоголь з вина випарується повністю. Тепер додамо томати у власному соку. У мене це вже порізані томати, якщо у вас не порізані, то поріжте. Додаю лавровий лист, орегано і чабрець. Також 5 перців. Зменшуємо вогонь і залишаємо на 15 хвилин потихеньку тушитися. А поки ми приготуємо соус бешамель. Спочатку розігріваємо вершкове масло.
І тепер додаємо борошно. Одразу інтенсивно вимішуємо до однорідної маси. І додаємо тепле молоко. Поступово, добре розмішуючи борошно у молоці. Додаємо мускатний горіх на середній вогонь і доводимо соус до кипіння, постійно помішуючи його для того, щоб знизу на дні нічого не пригоріло. Під час нагріву соус повільно густішає і після закипання стає отаким густим. Все, він готовий. До бешамелю додаємо ще половину пармезану, жовтки. Після того, як зняли кастрюлю з вогню, помішуємо ще одну хвилину і в кінці додаємо сіль. І збираємо мусаку. Фарш готовий, соус випарувався. Тепер додаємо сіль і цукор за смаком. І збираємо мусаку. Викладаємо фарш. Тепер баклажани, ті, що залишилися. І зверху закриваємо все бешамелем. І посипаємо сиром, який у нас залишився. І відправляємо запікатися її у духову шафу Miele. Серед автоматичних програм вибираємо мусака. Запускаємо. Мусака приготувалася. Готуйте, куштуйте і пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт.